І всім привіт! З вами я, Всесвіт Ютуба. І сьогодні у нас буде відео по Geometry Dash. Да, друзі, відео дуже давно не було, да, вибачте мене. Но сьогодні у нас буде відео чисто по Geometry Dash. Сьогодні ми попробуємо в наших планах, точніше, сьогодні ми попробуємо пройти Jumper. Потім ми попробуємо пройти якийсь мій уровень, який я пройшов. Ну, типа, пройдемо. Допустим, мій демон, який я построїв. Ну, отак виходить. Ну, давайте вже починати. Так. Так, заходимо. Да, це не новий аккаунт, но, друзі, з мене я тут дещо собі на телефоні обновив, а именно скинув його до базових настройок, а потім опять. А потім тут все накачав, і за цього в мене новий аккаунт, як ви бачите. Да, вже нема такого прогресу, да. Вибачайте. Друзі, хотів вам що сказати. На це підпишіться на канал, поставте лайк. І на 20 лайків я вам покажу, як сделать 3D блок. Так що, друзі, ставте лайки. А в коментарях можете написати, ви пройшли Jumper? Якщо так, то напишіть так, а якщо ні, то напишіть ні, ми ще не пройшли Jumper. Да, друзі. Хоч я і вже цей уровень проходив до самолётика, но із-за того, що я з вами говорю, я как бы не можу його пройти. Ну, ви поняли. Ай, блін, опять здох. Ну, друзі, я вам хочу дещо сказати. Зараз я проходжу без звука, а якщо я його вдруг пройду, то я включу звук. А якщо проіграю, то не буду включати звук. Так що, друзі, зараз ми, якщо дійдемо до самолётика. Так, все, я вимикаю звук, щоб мені авторські права не зарядили. І граю без звуку. Ви мене теж не почуєте. Або я оставлю ще звук, но виключу тут музику. Так, все, поїхали. Та я буду говорити не часто з вами, щоб пройти цей левел. На мою думку, це ще один із найскладніших левелів для мене.
Я прийшов ножик. Так. Блін. Да, друзі, я це роблю із-за що мені страшно. Я буду такі зупиночки, да, делать, щоб не проіграти. Ви поняли? Подивіться, скільки в мене тут чисто процентиків. Тут вже відео йде 4 минути, нічого собі. Ну, поїхали далі. Блін, 48%. Так, друзі, я думаю, що ми вже можемо переходити до мого першого демона. Ну, давайте ще трошки в jumper поіграємо і перейдемо до нього. Так, друзі, я заходжу в цей уровень. Да, тут на самому початку сразу три шипа. Цей левел насправді дуже складний. Ну, ого, як це складно. Це ще й доволі складно. О, господи мій боже, опять проіграв. Що ж це таке? Ай, блін. Вже 11-та попытка. Блін. Та ну що ж це таке? Ай, блін. Опа. Друзі, це кажеться, що це легко, але це складно. Це ще й складно, складно. Монетку тут вообще не секретно, це чисто. Прикол. Так, ми дійшли до. Блін. Ого, ого. Да, друзі, ви бачите, що це дуже складно.
Ну, я думаю, що наш ролик вже може підходити до кінця. Да, в следующем ролику ми якраз і попробуємо пройти цей левел. Мій демон, так. Всім пока!